Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Ми вже в прямому ефірі, ми з вами, поряд з нами наш гість, неймовірний Гарік Бірча. Доброго ранку.
Доброго ранку, Гарік.
Доброго ранку, доброго ранку,
Дуже
Так
вітаю.
приємно.
незвично бачити вас у формі, але ви з нею за рік зріднилися, це правда.
Це так. І сказати так, що я очікував цього, то, та як і всі ми, українці і громадяни нашої держави, не очікували, але так сталося, і тепер це вже для мене рідний одяг.
А як це почалося для вас?
Ви готувалися до того, в принципі, от десь свідомо, і чи ви фізично до цього готувалися? Тому що ми знаємо, що дуже багато людей, які готувалися, які розуміли, що може таке статися, були якісь певні підготовчі роботи до того велися. Ви як? Взагалі як? Чи ви жартували, жартували, і воно...
Розуміли, розуміли, говорили, але на сто відсотків ніхто не був в цьому впевнений і не міг в голові вкласти, що таке може статися. Тому я не можу сказати, що я готувався.
Угу.
Але, ну, як тільки все це сталося, то е, всі свої навички і знання, які мав до цього, ну, я, в мене була срочна служба у Збройних силах України, так, але це дуже давно ще було.
Армія. Угу. Ну, так, як, як це було стандартно.
І армія друга була.
Все згадав дуже швидко і вперед.
На якій посаді ви були ось цей рік?
На самому початку у нас сформувалася окрема спеціальна рота, і ми виконували завдання по захисту столиці Києва і Київської області.
Угу.
Потім на базі цієї спеціальної роти, бо вона з добровольців вся складалася, був створений окремий спеціальний батальйон.
Угу. Угу.
І там я вже е, зайняв посаду командира взводу забезпечення, і з тих пір так і займаюся.
Угу. Угу.
Звання було старший сержант, і через рік служби тепер вже головний сержант.
Але рік нещодавно отримала це звання.
Нещодавно присвоїли звання, да.
О, вітаємо вас.
Дякую.
За рік ви вперше на десять днів повернулись додому. Вперше.
Так, звісно, я, були можливості і командування з розумінням ставиться до таких речей <clears throat> і іноді відпускає. Але дуже на невеликий термін, звісно, а десятиденна відпустка, яка кожному військовослужбовцю повинна бути, то вперше, звісно, да, вперше.
Які відчуття?
І це ще така відпустка насичена. Все, все треба встигнути за десять днів.
Так, відчуття круті. Дуже радий був бачити близьких, рідних. Ну, звісно, обійняв дружину, розцілував дитину, потім обійняв дитину, розцілував дружину. А потім Ліга сміху запросили знову відчути себе тренером, побути в цьому поважному статусі. Тим більше, що, ну, я розумію, що ми будемо говорити про це.
Ми будемо, да, давайте, давайте так. Так, вже, вже з наступної п'ятниці, сьомого квітня, так, на телеканалі ТЕТ стартує спецпроект Ліги сміху, Ліга сміху «Волонтерський десант». Там виступлять найкращі гумористи України, які не тільки підтримують бойовий дух України, але й займаються волонтерством, допомагають Зе Ес У та а, постраждали від війни.
Так, ведучим нових спецвипусків буде Євген Кошовий, а от серед тренерів Олександр Пікалов, Станіслав Боклан, Андрій Бєдняков, Володимир Дантес, Маша Єфросиніна, Гарік Корогодський та Юра Ткач. Ну, а також виступи учасників оцінюватиме актор та режисер наш сьогоднішній гість Гарік Бірча. Як воно повернутися з того життя в це?
І
Абсолютно контрастне.
я вам скажу, що, напевно, от перша гра, я зайшов до зали, і мені потім колеги розказували, ну ти зайшов як мала дитина, яку привели в дитячий садок. Ти отак от дивишся, роздивляєшся, як все воно відбувається, якийсь трошки напружений, зажатий. Ну, звісно, воно переключитися було важкувато, але мені здається, пізніше я вже адаптувався і все стало на свої місця. Я дуже вдячний і Лізі сміху, що запросили, і, напевно, сам я цього хотів і мріяв про це, знову побувати в кріслі. Тим більше в такому проєкті «Волонтерський десант». Це не просто е- гумористи жартують, не просто сміються люди в залі. А це дійсно дуже гарний проєкт, допомагає і тим, хто на передовій хлопцям, бо хто перемагає, той їде, ну, скажімо, не в саму гарячу зону, бо, звісно, туди не, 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 да.
Професійні військові там.
Але передає якийсь подарунок: дрони, автомобіль, автомобіль швидкої допомоги, те, що треба хлопцям на передовій.
Тобто переможець їде виступати.
І це буде дуже, звісно, їм приємно, бо нашим хлопцям дуже важливо знати, розуміти, бачити, що їх підтримують, вірять, чекають.
Це підтримка.
Це найголовніше.
Гарік, але от є така зворотня сторона, секунду, Саш, е, начебто, знаєте, е, збираються в залі, жартують, роблять хорошу справу, але паралельно з тим е, завжди отримуєш хейт. І кажуть, а що, війна закінчилась? А що ви там регочете? От як ви, людина, яка рік провела на війні, е, як, як, як реагувати?
Я розумію тих людей,
Бо іноді ти тут в Києві, тобі навіть соромно за те, що ти живеш в Києві, е, і навіть почуває, почуття, в почуття незручності тебе заганяють, начебто, що ти живеш в столиці, яка захищена, і кудись ходиш, намагаєшся волонтерити, а потім ще й по голові за це отримуєш.
це особливості цього часу. Але я вважаю, що, ну, не можна хейтити, тим більше, якщо брати, наприклад, Лігу сміху, то е, ті, хто жартують на сцені, е, дуже жорсткі жарти бувають. І дуже такі, які б я в мирний час, наприклад, ну, я б дивувався, і, ну, мені було б не смішно, а дивно.
Змінилось, так. Угу.
Але зараз це відповідь на те, що відбувається. І для них це теж зброя. Якщо військовослужбовців це зброя в прямому сенсі цього слова, то вони жартують і висловлюють, виплескують свої емоції, які накопилися е, словом.
Словом.
Так. І це теж потрібно. І сміятися потрібно.
Угу.
Ми не можемо собі дозволити забувати прості людські емоції, е, гарні. Треба підтримувати, вміти підтримувати свій емоційний стан для того, щоб відчувати себе людиною і залишатися людиною.
Угу.
Я впевнений, що після перемоги ми переглянемо все, що відбувається в нас внутрі. Буде дуже багато роботи, але ми вийдемо на той самий рівень, який потрібно. А жартувати треба, ми жартуємо там.
Гарік, от, от як ви жартуєте?
Дякую, дякую.
От ви приходите, просто мені просто цікаве питання,
Я, я просто...
По-чоловічому.
там по-чоловічому.
По-чоловічому жартуємо. Є і жорсткі е, жарти, є і, е, скажімо, такі, які відволікають, є які такі, які підтримують.
Угу.
Бо емоційний стан військовослужбовця – це плаваюча така річ, і, а треба тримати в тому тонусі, в якому треба.
А вам ще й команду, напевно, тримати, бійців.
Тому, е, ну, звісно, бо хлопці для командира вони як діти.
Так.
І треба з ко- кож- до кожного знайти підхід. Е, З кимось когось погладити, комусь, да.
Погладити, пожаліти, а когось жорстко підтягнути. Угу.
Тому, ну, це звичні речі, і ми відволікаємося. Звісно, коли відбувається е, дуже погане неминуче щось в твоєму підрозділі чи ще щось, е, то там не до жартів.
Угу.
Ну, але треба виконувати завдання, опускати руки ні в якому разі не можна.
Я просто хочу сказати, я так сижу, спостерігаю за вами. А, я хочу спитати, як вас змінила, змінив цей рік, але я люблю Лігу сміху. Я знаю вас як актора, як, а, к- як ка ве ка, і ви дуже змінилися за цей рік. Зараз сидить Гарік Бірча військовий. По, по своїй позиції навіть, я бачу, як ви розповідаєте, як ви подаєте інформацію. Просто сто відсотків військовослужбовець. Як ви себе відчуваєте зараз?
Е, ну, напевно, ви десь праві, і, і воно так і є. Але ми розслабимось, усі розслабимось е, після перемоги. Зараз е, не можна ні про що забувати, треба, е, треба і допомагати армії, і донатити, і підтримувати будь-чим.
А як хлопці... Угу.
Словом, ділом, грошима, неважливо. У нас одна мета.
Гарік, ну але приїжджали ж гумористи от на, е, на передовій, неодноразово, і, напевно, і ваш підрозділ, і, напевно, ви своїми якимись, ну, можливо, там зв'язками, можливо, просто друзів запрошували.
Так.
Як люди взагалі реагують на цей гумор? Як хлопці реагують?
Ну, квар-, ребята з кварталу Пікалов, що ви багато ж їздять.
Сміяться? Ну от ви, ви ж, ви ж просто можете оцінити, ви сидите як тренер, ви знаєте цей жарт, ви знаєте, як на нього потрібно реагувати, і тут приїжджають в зовсім іншу ситуацію, в зовсім інші умови.
Ви зсередини, да. Бо якщо от взяти цифри, то квартал за час війни дав двісті двадцять концертів.
Це для захисників, це, це, це потужна цифра.
Ну, це цифра, так. Звісно, ну, ми повинні розуміти, якщо бойовий підрозділ виходить е, з бойового завдання і на ротацію, то, звісно, вони виснажені емоційно, фізично, морально, просто. Там краще трохи давати відпочити, адаптуватися. Тим, хто е, готується, звісно, підтримка е, треба, і ось такі виступи, концерти надихають, і вони піднімають бойовий дух, і це добре.
Угу.
Ми в своєму підрозділі, я там, якщо ви мене питаєте, чи я жартував чи ні.
Да, чи...
Ну, так, жартував. Звісно, є командир, який, до якого повага і виконуються бойові завдання, але я намагаюся створити там в своєму підрозділі і серед військовослужбовців, яких я знаю, і з якими я зустрічаюся під час служби несення, в гарний настрій, пожартувати. Я пародіював там половину свого особового складу, і всі, і всі там тішаться з цього.
О!
І, звісно, коли зустрічаєш з інших підрозділів хлопців, вони дивляться з такими очима, кажуть, та ну ладно, ти, та ну.
Це ви, да, да, як тут?
І ми там десь перекинемось пару фраз, а ми там то, а ми там то, і, і якось так і легше, і веселіше, і, і сфотографувалися, і вперед, все, будеш у нас, заїжджай, все. Ну, якось так.
І одразу підтримка.
Так.
Тобто ви ж там застосовуєте свої професійні навики, та? Е, не, не, так, не, не, не військові, та?
Акторські?
Треба
Доведеться згадувати все.
і застосовувати будь-які методи для того, щоб твій підрозділ залишався в бойовому здатні.
Психологи кажуть, що потрібно планувати далі майбутнє уже після війни. Чи плануєте ви його? І яке воно те ваше майбутнє після нашої перемоги?
Всі ми мріємо, я думаю, і дуже гарно, що наші мрії, ну, вони повинні здійснитися. Що стосується мене, то, як і будь-який українець і громадянин нашої держави, я мрію про одне – це перемога. І
А для себе, для родини, для душі.
для родини це бути зрад...
На море пиво, як сказав наш президент.
Для родини, звісно, щоб ми, ми були щасливі разом, а не я там десь, а вони самі кожного ранку бачити свою дитину, як вона посміхається. Це дуже круто і гарно. Я впевнений, що це всі про це мріють. Звісно, поїхати на море, звісно, відпочити, звісно, повернутися в професію, бо хочеться.
І ви вже будете грати зовсім інші ролі.
Угу.
Напевно, напевно.
Етап дорослішання відбувся трошки інакше, ніж планувалося, але, але да.
Як і всіх нас, як і всіх нас.
Ми будемо іншими, але ми все одно будемо людьми. Мені дуже хочеться, щоб ми були людьми повноцінними, зі щасливими емоціями, з очами, які світяться, які хочуть жити, бажають жити, любити, насолоджуватися життям.
Ми, знаєте, нас цікавлять абсолютно буденні моменти. Психологи кажуть про те, що е, потрібно вести щоденник, потрібно якось фіксувати свої емоції, е, потрібно зосереджуватися на якихось буденних ритуалах. Е, що у вас з'явилося таке буденне нове? Може, пишете щоденник, можете, може, готуєте щось смачненьке на кухні?
Може, читаєте іншу літературу, ніж до цього.
Так.
М, ні. В нас <clears throat> кожен день свої завдання, які треба будь-що виконати.
Музику.
І на цьому зосереджуюся. І так, і кожен день, кожен день ти в, в, у тонусі знаходишся.
Бойові завдання.
Тим більше і командування тримає в тонусі.
Угу.
Користуючись нагодою, я хотів би передати привіт і команду, і всьому особовому складу нашого окремого спеціального батальйону Берліну.
Передавай.
Хлопці, я знаю, що ви найкращі, що ви мужні, молодці. І всі військовослужбовці, і хлопці, і дівчата, які боронять нашу землю, і не тільки Збройних сил України, а й Нацгвардії України, і С С О, прикордонні війська.
А от ви, ви, ви сказали назву Берлінго?
Я пишаюся і радий, що я з вами. Так.
А чому, а звідки така назва?
Це була спеціальна рота, створена на самому початку, в самі, в самі перші дні. І
Літературна якась така.
ні, це, та, напевно, можна це говорити.
Ну, можна, можна, напевно, можна.
Та кажіть, вже можна.
Нам допомогла автомобільна компанія з автомобілями, які дуже швидко рухались, допомагали нашим групам пересуватися по області. І ці автомобілі мали назву Берлінго, тому...
І отак вже наз- назвали підрозділ.
А, клас.
Ми готували сьогодні такий, знаєте, модернізований дерун. А коли ви повернулися додому, чи питали вас, що тобі, Гаріку, що тобі, що тобі хочеться, що тобі приготувати, як накрити стіл?
Що приготувати?
Бо українська родина нас зустрічає, ну вона ж так. Ну з чим?
Ну, з приводу накрити стіл, то він все одно неповноцінний був, бо з алкоголем я вже більше <laughs> ніж рік взагалі не спілкувався. І мені це подобається, до речі, самому, бо ти завжди в тебе світла голова, а це
Клас.
Є плюс.
так.
А за якими звичними? Борщу хотілося, чи у вас там є борщ?
Є.
Є, все є!
У нас є.
Ну ти глянь. Ну дивіться, сьогодні хоча б модернізований дерун, такий хрумкий з сиром ми для вас приготували.
Клас.
Я взагалі думав, що це шарлотка.
<laughs>
Не, це
Це дерун із сиром всередині.
Це так.
Ну що?
Отже, не забувайте, вже е, хлюб, хлюба, братці, хлюба, е, хлюба, братці, жить.
хлюба.
Е, а я забув, я
Це
Почекай, що ти забув?
забув.
П Х, гонор.
Це П Х, це правильно.
Я, бачиш, я тебе підстрахував.
Ти згадав. Слово загадка сьогодні була хлюба. Ми вас питали, як ви думаєте, що воно означає.
Ми просто час від часу пропонуємо е, якісь старі слова, які вийшли з вжитку, але для того, щоб поновити мову, ми е, пропонуємо, щоб люди себе,
Клас.
І таке слово було хлюба.
люди писали. І сьогодні було слово хлюба. Всі, що там тільки не писали. І ми тут мали свої так само версії. Давайте подивимося, що таке хлюба.
Бачите?
Так, хвастощі, гонор і пиха.
Хвастощі, гонор і пиха. Ну, Я думаю, що е, ми хлюб, хлюбими не будемо.
Така ти хлюба. Пихата. Не будемо.
Ні, не будемо. А, Ми стежимо за вами. Дякую вам, що знайшли час цих десять днів завітати і до нас, були щирими. Хочемо бачити вас без форми, усміхненим і на морі на відпочинку. До зустрічі!
Бажаємо це усім.
Все, до до завтра.
Дякуємо Так, щось ми тут так.
Побачення.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.